Сьогодні відкрила для себе справжній весняний скарб помістя Со, що розташоване недалеко від Парижа. Адрес знайдете в кінці відео. Це палацовий комплекс із каскадним парком і вишневим садом, створений в 16 столітті за проектом видатного ландшафтного архітектора Андре Ленотра, того самого, хто спроєктував сади Версаля. Розкішні алеї, дзеркальні канали, просторі зелені луки та витончені форми. Тут кожний крок дихає французькою елегантністю. Але справжня магія настає навесні, коли парк наповнюється ніжним цвітінням сакури. У квітні тут розпускаються сотні дерев з білосніжними та рожевими квітами. Саме в цей період відбувається фестиваль ханамі, присвячений милуванню саме сакурою. В цьому році він триватиме з 5 по 21 квітня. Це ідеальне місце для неспішних прогулянок, для пікніків під рожевими хмарами цвіту, спокійних роздумів або звичайного натхненного фото. Парк відкритий щодня з 7 ранку і до 8 вечора, і вхід на його територію є безкоштовним. Якщо ви шукаєте гармонійне поєднання французької елегантності, природної краси, культурного відпочинку, Парк де Со стане чудовим вибором для вашого візиту. Весна тут не схожа на жодну іншу. Просто приїдьте і переконайтесь.